А перерахуй, будь ласка, що вони там на тому будинку понаписували
Якимець Компані.
за 28 квітня.
Оце що я кажу.
Що в нас є сертифікат якийсь 250 тисяч на ремонтні роботи, і що зараз Чорна п'ятниця проходить, це все за
Угу. Ціни від 700-750 доларів. Таких же цін давно нема. Можливість розтермінування придбання при державній програмі.
від держпрограми навіть.
На даний час акція до Чорної п'ятниці. Купуйте таунхаус, вам дарують подарунковий сертифікат 250 тисяч доларів.
Оце фантастика.
Ой, гривень. На ремонтні роботи. Діє до кінця листопада.
Фантастичні умови, за які треба було б скупляти весь цей, все котеджне містечко, але таких немає. Це все фантазія ріелторів.
Я їй зараз позвоню. Це треш просто. Ох, я не можу їм всім дзвонити, розумієте, вони всі брешуть, вони всі пишуть ерунду. Доброго дня. Це Тетяна, наткнулася на ваше оголошення на OLX. Там якась така інформація цікава. Ціна не співпадає, якийсь подарунковий сертифікат за 250 тисяч на ремонтні роботи. Це що за акція така? Це